Всім доброго ранку. У нас такий гарний дощ пройшов. Гляньте, калюшки є даже. Кицюньки. Полили мої квіти. Вірніше, полив дощ мої квіти. Ти що вчора посадила? О, яка ж краса. Дуже гарні. Ви знаєте, тепло на вулиці. Дощ пройшов, так тепло, не холодно. Пташки співають. Клен все жовтіше і жовтіше стає. Да, звісно, не гарно, що півень співає, що відра, ну нічого. Зато вони будуть у безпеці. Ну і дві виварки. <laughs> Там троянда одна маленька, щоб Серега не скосив була. А тут хризантема, бо відра не знайшла більше. Снідають. Привіт, Бармалей. Витяг кожуха. Тобі чи жарко спать на ньому? Анде, анде, каже, хочеться за сраку когось схватити. Виспівує. Все, хто де снідає? Хто пшеницю, хто дерть.
Покажу свій тортик. Дивіться, який він в розрізі. Да, соковитий, дуже добрий, ну дуже. Я вже шматочок і з'їла. Це відрізала ось Віталівній. Хай пробує. Пропитався. Дуже смачний. І не дуже й високий, гляньте. Наче такий височезний був. А в розрізі прям ну красивий, дуже гарний. І вишень небагато, і сметани небагато. Саме добрий, дуже, дуже смачний торт. Так що понаганяю вам апетиту таким тортиком. Смакота. Дуже швидко печеться. Ну, це старі-старі ще ці рецепти. Я думаю, що у вас теж є ці рецепти п'яної вишні. Ну, я ж кажу, я ніколи вишню не намочую в алкоголі. Віталію, напомню, ще малими ми були, то намочувала. Батько покійний любив торт оцей. <clears throat> А я щось не люблю вишні, щоб ото трошки віддавали. Ото. Це не люблю. Я люблю обична вишня. Так що отака смакота у мене сьогодні до кави.
Шинький кусочок одрізати. Ні, виділила чунь-чунь.
Прийшла на дегустацію Віталіївна.
Угу. Так, ось бач, такий одрізала. Е, в тебе так п'ять кругів уже на тобі. Шостому нема де чіплятися.
Хватить. Хватить.
Хватить, я шуткую тут.
<laughs> Да їжа, ну тортяра який.
Хватить. Да хватить. Він же ж високий.
Високий, добрий, дуже добрий. Пропитаний, ну. М-м.
Добра не.
А ну ж заціни непутьової дочки торт.
Подушка п'ятдесят на сімдесят.
Да-да. <laughs>
Добре. Угу. Добре.
Ну що,
М'якуні.
непутьова дочка який спекла.
Путній торт.
Путь.
Яка дочка, такий і торт.
А, ну хоч і на це, на цьому спасибо.
Добре, добре.
<laughs> Виспалася і торт добрий спекла, ге?
Дякую, доцю, добре. Да ні, сьогодні раненько встала. Сьогодні півень рано розбудив.
Сонця сьогодні просто не було, так я думаю. У нас знов дощ пішов. Зранку такий гарний йшов. Це притих був, а це знов пішов. Поки в хаті поприбирала, вийшла мою цей контейнер від пилососа. Так дощ шелестить. Такий маленький, гарний. Хай іде, хай промочує гарно землю, бо вчора садила хризантеми, ну там, правда, не перекопана земля така дубова, так суха. На пів заступа сира, а тоді далі вкопати не можна. Зараз повимиваю і йду в хату, чую, товстолоба буду жарити.
Попростірую все. Воно. Ой, по... тільки що прибирала на підвіконнях квіти, по... це, пообсипалися ці бегонії. Та це страшне. Півдня вовтузилися на квітках, поки полила, поки пооббирала сухе. Потім попротирала підвіконня. О, це я думала, що і дня мені не хватить. Ну це я вже на одному вікні, там де ото полиці, коли позавчора, мабуть, прибрала. А це сьогодні вже на всіх зачепила, вже всі помила, перебирала, почистила. О, я вже хочу літа, щоб їх повиносить. Ось яке яблуко впало. Щоб їх повиносить. На вулиці, що воно собі цвіте, осипається. Ось дивіться, яке. А де воно було? Так. То мені вже літа хочеться. Заради того, щоб не... Муся. Все, добралася я до кухні, трохи прибрала, постирала, полила, попилососила так. Порядок. Тепер можна займатися далі справами кухонними. Зараз смажить буду насіння в духовці. Воно буде жаритися, я буду мішати, перемию зараз товстолоба і буду смажити. Так що поки що цим займуся, а потім буду бутерброди. Серега повинен привезти батон, буду смажити бутерброди. Темнувато, треба відкрити вікно.
Бо на вулиці темно, дощ шелестить, так гарно шелестить, тільки лягать да спать. О, капотить. На абрикосі все мокре. Така гарна ця бегонія, ну. Ви знаєте, наче і цвіт такий нічого, не дуже такий гарний, але із цим листям, ну вони такі гарні, і квіточки прям дуже гарні. О, ще сьогодні вили треба з-під орхідеї, бо вчора полила. Ну, нехай, щас піджену роботу, ні, так завтра вилю, нічого їй не станеться. Так, займаюся зараз. Висипаю, перемиваю. Помішали. Рибка смажиться перша. Такі три шматки. Більше не вмістилось на сковорідку. Ну нічого. Лоток. Той, що купила в Аврорі. Бо вічно у мисці це є борошно, та розсиплю по всьому столу. А це купила такий широченький, знаєте, якраз шматок риби чималої вміщається. Дуже мені зручно. О, треба прикрити вікно, бо вже все запотіло. О, запотіло, на вулиці дощ. Ну, не холодно. Гарно на вулиці. Дощик хай йде. Зато я трохи попідганяла роботу в хаті. Цими, цими бегоніями. Вже пізніше покажу, які вони там не дуже гарні. Зараз перестають вони цвісти, вони вкореняються, тому що я їх попересаджувала. Ну, потім покажу. Так, рибку помила, розділила в дві миски, бо погано в одній було солить, вимішувати. Так, у дві. Зараз посмажу. Буде смакота у нас сьогодні. Я забула за обліпиху, що я купила. В холодильник положила. Ну, правда, їй нічого не сталося. Зараз перемию, поки рибка жариться. Перемию, дав у друшлаг, нехай стіжується водичка, потім переберу, подавлю і в морозилку. Забулася, положила, отож так. Як перед очима не лежить, так може і гавкнуть. Так що зараз ще перемию і висиплю, хай стіжується водичка. Так, поки дожарюється там рибка, ще На одну сковорідку залишилося, я перебираю обліпиху. Така гарненька. І буду давити. Хай трошки ще обсохне, водичка трошки збігла. Тепер я на бумажняні полотенечка і хай обсихає, щоб менше вологи було. Вітаміни. Запасаємося вітамінами на зиму. І знаєте, мені самий добріший чай, навіть добріший, ніж з малини. Обліпиховий добріший. Так. А так, наче вже все. Де-не-де така, що ви ці, а так гарна. Я вже її трошки, правда, перебрала, поки висипала по жмені ложила, да й перебирала це. Остальну висипала. Да. Все, отакі гарненькі ягідки. Зараз просохнуть. І я пере... перетру. Ну, не з цукром. З цукром не буду. Саму подавлю і заморожу, тому що тую, що я давила із цукром, ви знаєте, у контейнерах не замерзло для льоду. Через цукор, напевно, не схотіло замерзати. Ну, знаєте, не помиляється той, хто нічого не робить. На помилках учаться. Так що цей раз зроблю без цукру. Цукру можна буде додати. То я із тих у пакет видавила, переложила. А ці будуть опять пробувати. Ну, побачимо, вийде, не вийде. Треба перевертати рибку, бо ще й згорить. Все, пересмажила, вийшла отака мисюга. Ой. М-м-м. Ціла гора. Смакота. Бутерброди в нас вже доробляються, вже майже готові. Віталій на останній дотирає чесничком.
Рибка красавиця.
Ой. Рибку я показувала,
Ну, я все прозівала.
прозівала. У нас рибка жарена, рибка на бутербродах. Насіння також там дожарилося, зараз покажу, яке рум'яне.
Чисто чеснику мало натерла, осталося багато.
Гарно терла. Ну, давай побачиш, я... а я піду.
Та яка різниця, розкладай. Я ложила поки по два там.
Ну так, протерла все.
Осталося, но все одно нарізане. Ще доріжемо гірка, як треба.
Да хватить он на добочки.
І насіння вже готове. Виключили, хай достоїть.
На колодязь поставила, таке поїла.
В духовці постоїть, а потім пакет викину. Дощ при... притих. Хто знає, як надовго. Дивіться, ці не зрізала. Якби знала, і ті б не зрізала, хай би ще б на вулиці б росли б, мабуть, ще б цвіли б і цвіли б. Ну нічого. Так, дощик притих. Красунька цвіте. Тут пахне, пахне дровами. Пожаримо ковбаски і трошки стегенець. Ось, ось викупується. Там у них страшне болото. Ну нічого. Дощ теж треба. Бо чи буде зимою сніг, чи не буде, хай на це земля набирається. А ці дають. Ох і чорномазі. Що, Мурзик? Що? Що моя киця?
Всім привіт ближче. Вийшла на вулицю. Ви знаєте, одинадцять градусів наче дивилась тільки що на вулиці, але не холодно, тепло, але після дощу так, а не видно на телефон. Пара з рота йде. Хоча на вулиці тепло, я курточку накинула, тільки що вибігла на трохи. Подивіться, що там вогонь. Та не дуже холодно, гарно. Єсть. Так що зараз пожаримо стегенця. О, іде пічник. <laughs> І будемо обідать, вечерять, все разом. Тому що ніхто нічого не обідав. Чекаємо вже всіх додому. Кого з школи, кого з роботи. Віталіївні дали вихідний на після обід. То копошиться десь із Ксюхою картопля там вариться, бутерброди домазують. А ми зараз Серега пожарить ще ковбаски, Ярик приїде зараз із школи. Да й будемо Яшку сідати обідати та вечерять. Дощ прийшов, вже не перший сьогодні, зранку йшов, тоді виривався, переставав, виривався. Гарний такий дощик, нехай йде. Ай, півні співають. Так, іди собі в хату.
Сраку хоче.
О, давай хай випаде. Да якраз <laughs> ну, воно і какашка, і попел такий, не земля, а попел. Ви співати будете? Ой, які. Якби ще сюди картоплі і сало накидать. М-м. Так чуєш, на каструлю, я пішла, що я буду картоплю зараз затовчу. Що я буду стовбичити оце, що причепилося.
Йопою.
Що?
Побілили кухню.
А тут а, ці льопалися. От я так тож.
Ну, будете співати? Пісок луплять. Лаванда моя вся поприймалася. Це ж я й не показувала. Вже молоденьке росте. Попускала. А цей дерен щось.
Ти вилку ложила?
Ні. Тут у кухні візьмеш. Не ложила. Який тільки гарний горіх жовтий. О! Не вспіла. Не вспіла. Ой, скоро як осиплеться по погребем. Все. Зловила. Гляньте, який гарний тільки горіх. Жовтий, жовтий. З кожним днем усе жовтішає все листя. Ой, вже пахне м'ясо. Тільки положив, Серега, вже пахне. Ой, як пахне. Я вже їсти хочу. День ніхто нічого не їв, утром ото як з'їли по куску торта.
По куску?
По куску.
Пів торта з'їли вдвох, бля.
Та що ти розказуєш? Чого це вдвох? Ксюха їла.
А.
Смужку з'їли на трьох.
Ну да.
Ну, не зівай химку на ти ярмарок, знаєш таку поговорку?
Нічого не маю проти, їжте.
А тут не впаде, дивися, не торкається.
Ну, так воно ж вуголь впаде.
Чуєш, уголь паде, так я таке.
Щоб срачки у вас не було. З угольком буде.
Ой, як пахне. Ай, розспівалися. Так, пішла я, бо щас несу.
Вилку мені принеси. Що це за трактор такий робиш?
Откуда я знаю, що за трактор робить?
А, це цей. Панов. Робить зажаристо з чорною коркою.
Нет. Отака хай і буде золотиста.
Отака й буде, оце все, знімаємо.
Да ну, щоб же ж не сира.
В духовці дожариш. Димку воно провонялося, в духовці дожариш і буде те, що треба.
Ти щас добалакаєшся, що я закриюся в хаті, тебе не впущу.
Пожалуйста, йдіть, в мене є що. Мені хватить і в гаражі є. Так що до сюдасики.
Ну да. Ні, нам оце передаси.
Так як я можу передати, як хата закрита?
Ну хорошо.
Mm.
А як воно тільки пахне?
Так, Серега посмажив ковбаски двох видів. Ой, гарячі. Так, стегенця.
Глянь, глянь, глянь. Акуратно.
Такі рум'яні, не згорілі, ні-ні, хоч і лякав.
Ставлю, ставлю.
Картопля готова, бутерброди готові такі.
Суші пририпила.
Рибка готова, бутерброди готові. Скумбрія осади, щас дось налью. Ксюха, налий води Софії. Скумбрія це Віталівна робила сама. Ми не думали, що в нас буде товстолоб, то вже ж була зроблена, то й ми товстолоб не достаємо.
Ой, вилочка впала.
І сушики замовили, діти схотіли суші. Так, помідор і перчик. І все.
Так, давай рибу відставимо, бо суша, а тоді достанемо, а?
Давай. Хай зразу суші. Так, все. Ми тепер сідаємо, будемо снідати, обідати і вечерять.
Він думав, баба на роботі, я котику. Привіт. Да.
Привіт, котику. Снідать, обідать і вечерять і храмувати. У нас сьогодні храм.
Храм, храм.
То ми будемо
Ма, одійди, налий дитині води.
бухати і ті животи наїдати. Ніяк не дотовчу. Так, сушики. Все, всім смачного. Ми сьогодні будемо відпочивати. Дощ наготували.
Да, красота.
Декілька днів у мене буде відпочинок від кухні.
Днів на чотири.
Да, як не більше.
Угу.
Ні, ну таке супу якогось із прищить можна і все. А так рибка є.
І все.
Так що ми будемо ласувати. Всім гарного дня, гарного настрою. Дякую вам за коментарі під, оста... під отим відео одним. Так, ой, так багато коментарів мені написали за хризантеми, за рибку. Дуже вам дякую за ваші коментарі, лайки. Багато підписуєтеся, мені дуже-дуже приємно. І коментарі чека...
Котику, ти ручки помив, котику?
читати. Так, трохи забалакуюся, бо от, да, і відкриваю уже.
Привіт, зірочка. І відкриваємо, і... А що утром я чай як попила, схудла на два кіла.
<laughs> Я ж кажу, всі голодні, ніхто не їв, не це, я всіх чекали.
Да, це як чай попила, ніде і риска в роті не було.
Я ж кажу, і школярів, і працівників, ті, що працюють. Це я одна безробітня.
А чого?
Дома сижу на...
Ну чого це ти? Ти нам їсти готуєш, печеш, як це ти безробітний?
Так, всім.
А це дві однакові.
Безроб... А, ну та ця робота не вважається. Коли ця робота вважалася? Все, всім пока-пока, до наступної зустрічі. Ми будемо сідати вечеряти.
Всіх вас любимо.